Відповідність до військової служби.
Я поспілкувався з жінкою, вона каже, ти чоловік, ти должен сам приймати рішення. Ну, я так подумав, що ну треба, значить треба, бо крім нас, чоловіків, ніхто не буде захищати нашу неньку Україну. Мій знайомий теж сказав, що говорить, мені не принципово, де в який, в який підрозділ йти, тому що от, ці підрозділи, вони виконують одну бойову задачу. Це визволення краї-, території країни від рашистських загарбників.
Мобілізації. Вказуйте свій контактний номер мобільного. п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон» – це підрозділ нового зразку. Складається він з структурно з підрозділів, які приймали участь в бойових діях. Військовослужбовці мають бойовий досвід. Потім ці анкети потрапляють до кол-центру, фільтруються чи по мобілізації, чи за контрактом вибрав кандидат проходження військової служби. Після того виходять на цього кандидата представники комплектування або відділів кадрів і вже працюють безпосередньо з кандидатом щодо оформлення на військову службу. Різниця за контрактом: він підписує контракт, якщо сержантський склад – це від трьох років, офіцерський – від п'яти, якщо по мобілізації – до закінчення військового стану.
Мета моя з-, з-, захистити Україну від рашистських загарбників.